Шостий клас, продовжуємо з вами алгоритми та програми, продовжуємо Scratch. Тема сьогоднішнього уроку у нас вкладені розгалуження і змінні в розгалуженнях. Ми вже з вами в цьому році розглядали лінійні алгоритми, там, де у нас команди йдуть одна за одною, всі обов'язкові до виконання і порядок їх змінювати не можна, і всі вони виконуються один раз лише. На минулих уроках ми з вами розглядали алгоритми з повтореннями, в тому числі вкладені повторення. Це коли у нас в алгоритмах, ну, від назви алгоритмів, саме зміст, я думаю, сенс їх зрозумілий, да, коли у нас що-небудь, якісь дії в алгоритмі повторюються. Да? От як намалювати квадрат? Опустити олівець, намалювати одну сторону, повернутися на 90 градусів і такі дії повторити 4 рази. А щоб намалювати 3 таких квадрата, то ще ці дії також, оце повторення 4 рази, також треба повторити ще 3 рази. Тобто це повторення минулі уроки, думаю, все зрозуміло. Розгалуження. Розгалуження, ви з ним вже зустрічаєтесь не перший раз, і в 5 класі ми про нього говорили з вами. Розгалуження – це коли у нас до алгоритму додається якась умова. Якщо умова виконується, може виконуватись одна послідовність команд, якщо вона не виконується, може виконуватись інша послідовність команд. Таке розгалуження називається повним. От у нас малюнок 7.16, це шматочок блок схеми повного розгалуження. А іноді буває так, що ми виконуємо якісь команди тільки якщо умова виконується, якщо вона не виконується, ми там або закінчуємо алгоритм, або переходимо до іншої частини програми. Таке розгалуження називається неповним. Малюнок 7.17. Ви вже складали алгоритми, у яких було кілька розгалужень, що виконувались по черзі одне за одним. Тобто кожне наступне розгалуження виконувалось після закінчення виконання попереднього розгалуження. Наприклад, вам потрібно встановити будильник на завтра. Якщо завтра робочий день, то ви повинні встати о 7 годині ранку, щоб, ну, наприклад, іти до школи, уявімо собі, це щастя у нас. Якщо завтра субота, то ви повинні встати о 8 годині ранку, щоб їхати на заняття гуртка. Якщо завтра неділя чи святковий день, то ви встаєте о 9 годині ранку. Ну, насправді в житті, мабуть, все інакше, але уявімо собі приблизно такі числа. Оскільки можливий лише один з трьох випадків, робочий день або субота, або неділя чи святковий день, то можна скласти алгоритм установлення будильника, використавши три розгалуження. Там завтра робочий день, якщо так, то установити на 7 годину ранку будильник. Далі, завтра субота, дивіться, якщо так, установити будильник на 8 годину ранку, завтра неділя чи святковий день, якщо так, то установити будильник на 9 годину ранку. Але ось ця схемка трошки Трошки не дуже гарна вона. Дивіться, якщо відповідь ні на умову, і якщо відповідь так, веде нас все одно до наступних розгалужень. Це не дуже правильно, це сповільнює процес виконання алгоритму. Нам би зробити так, що от, якщо виходить перша умова, у нас дійсна перша умова, якщо робочий день, щоб ми не були вимушені перевіряти дві інших умови. Нам би ось такий алгоритм зробити, але ж як його скласти? Можна скласти коротший алгоритм для встановлення будильника, ніж алгоритм, наведений на тому малюнку. У ньому буде не три розгалуження, а два, і він виконуватиметься раціональніше. У цьому алгоритмі обидва розгалуження повні, та друге розгалуження розміщене не після першого, а як його команда, яка виконуватиметься, якщо результат виконання команди перевірки умови першого розгалуження ні, тобто одне розгалуження всередині іншого. Так як на минулих уроках ми з вами говорили про повторення, що може бути одне всередині іншого, і це називається вкладеними повтореннями, так і розгалуження може бути одне всередині іншого. Тобто блок-схема така. Завтра робочий день. Якщо так, то установити будильник на 7 ранку і бачимо за стрілочками і закінчити алгоритм. Якщо ні, то завтра субота. Якщо так, установити на 8 годину ранку, а якщо ні, то який варіант залишається? Якщо не робочий день і не субота, то залишається, що це тільки неділя або святковий день. Тоді установити будильник на 9 ранку, і все це веде також, ну, всі випадки ведуть до закінчення алгоритму. Такий алгоритм раціональніший. Він нам дозволяє там в певних випадках перевіряти тільки одну умову. От якщо завтра дійсно робочий день, то ми одразу ставимо на 7 годину ранку і більше ніяких умов не перевіряємо. Все, закінчуємо алгоритм. А тут нам, навіть якщо робочий день, все одно воно веде там до перевірки завтра суботи, завтра неділі і так далі. Тобто ось цей такий алгоритм використання розгалужень одне за одним нераціональний для розв'язання даної задачі. Так. Такий фрагмент алгоритму називається вкладеними розгалуженнями. Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження є командою іншого розгалуження. Розгалуження, яке міститься серед команд іншого розгалуження, називається внутрішнім, а розгалуження, серед команд якого розміщено інше розгалуження, називається зовнішнім. Ну, тут в цьому випадку ось це буде зовнішнє розгалуження, ось це буде внутрішнє, тому що воно знаходиться всередині ось цього.
Так. Наприклад, така задача. От ще один приклад. Дано натуральне число. Визначити, чи ділиться воно на 6. Щоб число ділилось на 6, воно повинно ділитись на 2 і на 3. А ознаки подільності на 2 і на 3 ви знаєте з уроків математики. Тоді матимемо такий алгоритм. Беремо якесь натуральне число далі. Чи число закінчується парною цифрою? Це у нас ознака ділення на 2. Якщо так, то знаходимо суму цифр числа. Сума цифр, якщо ділиться на 3, то повідомляємо, число ділиться на 6. Якщо ні, то повідомляємо, число на 6 не ділиться. І так само, якщо число закінчується непарною цифрою, то тут одразу можна писати число не ділиться на 6, таке саме повідомлення, як і ось тут. Тобто не перевіряючи наступну умову. Тобто нам однієї умови тут достатньо для того, щоб з'ясувати, що воно не може ділитись на 6. У Scratch. У Scratch у нас існують блоки якщо, то інакше. Вкладені розгалуження можна використовувати і в Scratch 3. Наведемо приклад фрагмента проекту в Scratch 3 з використанням вкладених розгалужень. Ну, тут ми можемо з вами подивитись одразу, не читаючи текст підручника, от у нас таке розгалуження. Якщо натиснуто клавішу пропуск, то виконавець переміститься на 10 кроків. Коли він перемістився, якщо вдруг він почне торкатись синього кольору, то повернеться на 90 градусів. Якщо він синього кольору не торкається, то повернеться на ті самі 90 градусів, але в іншу сторону. От така от задача. От ми бачимо, що у нас одне розгалуження, ось це, всередині іншого. Тобто вони вкладені, ось це велике – це зовнішнє, ось це маленьке – це внутрішнє розгалуження. Блок схема виглядає ось таким чином. Коли клавішу пропуск натиснуто, переміститись на 10 кроків, торкається синього кольору, так, повернутись на 90 градусів за годинниковою, інакше повернутись на 90 градусів проти годинникової. Якщо клавішу пропуск взагалі не натискали, то ми нічого не робимо, пропускаємо цей шматок алгоритму. Розгалуження зі змінними. Як і в циклах з лічильником, у розгалуженнях можна використовувати змінні. До речі, на практичній роботі там начебто тільки одна чи дві людини, одна людина, наскільки я пам'ятаю, взагалі використовувала змінні. Ви трошки неуважно віднеслись до практичної роботи. Я вам там написав переглянути відео, але завдання то було виконати з файлу, яке написано у файлі. Відео – це більш для вас підказка, пояснення. Це не значить, що в відео там все правильно і треба зробити тільки те, що є на відео.
В завданні було там, що в другій задачі про кола. Кола повинні були бути у вас різного розміру. Це написано було в умові практичної роботи. Да, на відео цього немає, але відео – це підказка. Практична робота – це, в принципі, вважайте як контрольна робота. А для того, щоб зробити було різні радіуси у кола, треба було використовувати змінні. Лише одна людина з вас це зробила. Тому будьте, будь ласка, уважні наступного разу. Хто зрозумів свою помилку і хоче переробити, можете переробити, я потім перевірю. Можна скласти проект, у якому дії виконавця залежатимуть від значення змінної або виразу. У вкладених розгалуженнях можна використовувати змінні. От, наприклад, давайте подивимося, що у нас виконується проект. Є змінна А, є змінна Б, у них якісь значення 20 та 60, і є змінна С, яка є сумою цих перших двох значень. Да? Якщо у нас С більше 100 виходить, ну в цьому випадку, коли 20 і 60, вона явно не більше 100, да? Це буде 80. Ну, якщо б, уявімо собі, якщо б вона була більше 100, то у нас виконавець переміщається на 100 кроків, повертається за годинниковою на 60 градусів, а в нашому випадку вона менше 100 буде, да? Знову ж таки, 20 плюс 60 – це 80. Тобто ми йдемо по гілці інакше, у нас буде поворот на 90 градусів проти годинникової стрілки і переміститься виконавець на 50 кроків. Ну, давайте другий не будемо розглядати. Я вам пропоную одразу перейти до завдання «Працюємо з комп'ютером». Це те, що вам треба буде виконати вдома. От у вас цей файлик «Працюємо з комп'ютером», відкриваю його. Давайте я спочатку відкрию сайт Scratch з посилання, а тепер файлик. Задача у нас така. Складіть проект для малювання відрізка завдовжки А кроків управо чи вліво від положення виконавця, залежно від того, яку клавішу стрілку натиснуто. Для цього нам сказано все, що нам треба зробити. Відкрийте середовище Scratch 3, розмістіть виконавця в центрі сцени, напрямок руху вправо 90 градусів. Відкриваємо Scratch, натискаємо «Створити». Дивимось, виконавець, що значить, що він розміщений у центрі сцени? Це коли у нас X і Y по нулям, нулі. Пам'ятаємо, що у нас початок координат знаходиться у центрі сцени. Далі напрямок праворуч 90 градусів, так він в мене і є. Читаємо далі підручник.
Розмістіть в області коду команди, наведені на малюнку 7.3. От у нас є малюнок, треба зробити це все. Що у нас відбувається взагалі? Очищається сцена, опускається олівець. Змінна А надається значення 100. От у нас складіть проект для малювання відрізку завдовжки А кроків. Ну, тут вирішили, що А нехай буде 100. Перед цим, я думаю, перед тим, як створювати проект, нам треба ж, мабуть, створити змінну А. Да? Тобто перейдемо в змінні, створити змінну, назвемо її А, гаразд. І тепер давайте працювати з олівцем. Очистити сцену, опустити олівець. Нема у мене олівця. Що мені робити? Підкажіть.
<clears throat> Додати олівець.
Де?
Внизу є
С-
Тут?
маркер. Ні, а внизу зліва.
Так, нижній лівий куточок. Да, натискаємо «Додати розширення», малювати за допомогою, ну, додаємо олівець.
Олівець. Так.
Так, очистити все, опустити олівець. Там далі було зі змінами, надати змінній А якесь значення. Надати значення змінній А, нехай буде 100. Так, повертаюсь до завдання. Що у нас? Далі дивіться, йде розгалуження. Нам сказано, якщо... Так, щось я не зрозумів. Дивіться, у нас в умові написано вправо чи вліво, а тут стрілка вгору, стрілка вниз. Тобто це, я думаю, помилка ось в цьому скріншоті. Ми зробимо все ж таки стрілка праворуч, стрілка ліворуч. Тобто, якщо буде натиснута, наприклад, стрілка ліворуч, то він розвертається на 90 градусів, переміщується на цю кількість кроків. Давайте зробимо це у нас керування, якщо, то інакше, повне розгалуження. Тобто, якщо далі датчик натиснута клавіша стрілка ліворуч, то у нас наш виконавець розвертається в іншому напрямку, причому дивіться, тут у нас поворот проти годинникової на 90 градусів, а я б зробив би крутіше, я б зробив би повернути в напрямку. І пам'ятаєте, ми тут можемо обрати напрямок йому. Ось такий, мінус 90, і переміститись на скільки кроків, на кроків та стільки, скільки у нас змінна А. Тобто замість числа ми обираємо змінну А. От таким чином. І далі, інакше, що нам кажуть після інакше? Інакше, якщо стрілка праворуч, то ми повертаємось в іншу сторону, переміщаємось знову ж таки на А кроків. А ще інакше, <clears throat> якщо, ну, припустимо, там натиснули якусь іншу клавішу на клавіатурі, да, або щось інше виконали якусь дію, то тоді говорить, щоб він сказав нам, що натиснута неправильна клавіша.
Тобто, тут нам також треба знову розгалуження, якщо то інакше. От таким чином сюди додаємо. Датчик буде клавішу стрілка праворуч натиснуто. Я думаю, що він нехай знову повернеться в напрямку краще, а не розвернеться, повернеться в напрямку 90, це наш правильний напрямок, і переміститься знову ж таки на А кроків. Не 10, не 100, а на А кроків. А інакше, якщо не виконана не перша умова, ні друга, що нехай він зробить? Нехай він нам скаже, що натисни правильну клавішу. Вибачаюсь, пишу неправильно. І нехай він це говорить там 5 секунд, щоб ми встигли. Так, є. Давайте спробуємо запустити це все діло. Я б ще додав, коли натиснуто зелений прапорець. Не знаю, чи буде заважати, зараз подивимось. Натискаю зелений прапорець, бачите, він одразу нам каже, натисни правильну клавішу. Він чекає. Натискаю стрілку вгору, нічого не відбувається. Стрілку вниз, нічого. Ліворуч, праворуч, також нічого. Цікаво. Мабуть, треба, зелений прапорець все ж таки від'єднати звідси. Так. Ліворуч, праворуч і нічого не відбувається. Давайте зробимо. Щось мені не дуже це подобається. А ну-ка, давайте почитаємо. Можливо, в підручнику далі є якесь пояснення, а ми пробуємо. Так, натисніть і тримайте натиснутою клавішу стрілка. Натискаю і нічого не відбувається. А запустити проект, в принципі, на виконання толком і не можу. Тому що ми одразу переходимо до ось цього натисни правильну клавішу. А ну-ка. А тепер, якщо я тримаю стрілку ліворуч і натискаю прапорець, от тепер працює. Тобто тримати треба стрілку певну, а потім натискати прапорець. Що б я додав би сюди? Додав би, знаєте що? Щоб він повертався в правильному напрямку. Не повертався, а от стиль обертання. Стиль обертання додав би сюди навколо, а ну-ка.
Не підходить навколо. Зліва направо. О, зліва направо класний стиль обертання. Тепер у нас кіт іде правильними кроками. Дивіться, як її запустити на виконання. Трошки, ну, такий алгоритм, що його важко запустити взагалі. Зараз покажу вам з екранною клавіатурою. Тобто, дивіться, я тримаю натиснуту стрілку, рукою тримаю натиснуту стрілку і після цього вже натискаю зелений прапорець. Ну, все одно навіть на цій клавіатурі не видно. Натиснув зараз і тримаю стрілку, а потім вже прапорець. Таким чином все працює. Так, далі. Далі, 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 далі. Далі ми начебто з цим все зробили. Тут пояснення, ну, як пограти, як ним покерувати, нічого тут такого особливого немає, я вам вже показав. Я думаю, що цей проект треба зберегти. Правильно ж? Файл, вивантажити на ваш комп'ютер, бачимо, він полетів. Нагадую вам, що він у вас буде в папці завантаження. І робити це можна і на планшетах, і на смартфонах. Далі у нас є задача 2. Тобто, я думаю, що ми робимо файл новий. І що тут у задачі 2? Відкрийте Scratch 3, завантажте з бібліотеки тло Winter. Тобто, правий нижній куточок, обрати тло. Я думаю, що це у нас... Давайте в категорії «Усі» просто знайдемо в алфавітному порядку. От є Winter у нас. Додав. Далі. Розмістіть рудого кота на сцені, як наведено на малюнку 7.4. Тобто, бачите, щоб він ялинки торкався. Ось сюди ми його поставимо. Отаким чином. Далі. Розмістіть в області коду команди, які наведено на малюнку. Можемо подивитись, які тут команди у нас. У мене коліщатко миші покинуло чат, не хоче зі мною спілкуватися, але начебто трошки збільшив. Дивіться, які команди. Якщо торкається зеленого кольору, то повертається на 90 градусів. Тобто повертається в те положення, в якому він зараз, в принципі, стоїть і переміщається на 100 кроків. Інакше, якщо торкається якогось іншого кольору, такого біленького, то в тому ж напрямку йде 200 кроків. Інакше повертається, я так розумію, вниз, переміщається на 100 кроків, потім вправо на 200. Тобто тут от така заплутана у нього схема. Давайте спробуємо це виконати. У нас керування, якщо то інакше, і треба буде ще один раз ось таким чином. От у нас одне розгалуження вкладаю в інше. Датчики. Якщо торкається кольору, де ми візьмемо колір? Колір, я думаю, ми оберемо ось так, візьмемо. Як піпетка буде українською мовою, хтось знає?
Ну, грубо кажучи, зі сцени ось цим інструментом взяв колір певний. Далі переміститись в напрямку, переміститись на 100 кроків. Що у нас тут? Рух. Переміститись в напрямку 90, переміститись на 100 кроків. Це якщо буде зеленого торкатись. Якщо буде торкатись приблизно ось такого кольору, то там інша схема дій його. Знову ж таки, обираємо колір, ось цей інструмент, наводимо на сцену, беремо певний колір. Так, якщо торкається цього кольору, то що він там у нас робить? В тому ж самому напрямку переміщається 200 кроків. Так, повернутись в напрямку 90, але переміститись вже 200 кроків. А якщо колір буде якийсь інший, от інакше, тобто не такий колір і не такий, а якийсь інший, то повернутись в напрямку 180, переміститись на 100, повернутись в напрямку 180, тобто вниз, переміститись на 100. І ще там було повернути на 90 і переміститись на 200. Повернутись в напрямку 90 і переміститись на 200. Звертаю вашу увагу, є різниця між повернутись в напрямку і поворот за годинниковою чи проти годинниковою на якусь відстань. Що нам каже підручник далі? Збережіть проект, запустіть на виконання. Ну, запустимо. Зараз він у нас точно торкається зеленого. От він пройшов, да, в цьому напрямку 100 кроків. Зараз він, мабуть, точно торкається ось цього кольору. Тобто він ще пройде, скоріш за все, 200. Запущу. Пройшов він 200. Зараз він знову торкається цього зеленого, мабуть, вийде за сцену. Вийшов за сцену, да? А якщо я його розміщу десь ось тут, це явно не такий колір. Що буде відбуватись? Він тоді виконає ось цей шматочок алгоритму. Да? Запускаю, от він його виконав. Там він вниз і праворуч пройшов. Тобто звідси перемістився ось сюди. Отакий алгоритм, ви його також зберігаєте. В принципі, можна сюди додати подію, коли натиснуто зелений прапорець, і подивитися, що буде відбуватися. Ну, переміщуються всі три варіанти у нас працюють. Робимо файл вивантажити на ваш комп'ютер. Завантаження відбулося, все буде працювати. Це, в принципі, все ваше домашнє завдання. Чи є у вас питання?
Нема.
Ні.
Питань нема.
Нема.
Питань нема. Так, добре. Тепер, де мій телефон? Будь ласка, підійміть руку, хто досидів до кінця.
Артем, Данило, ви досиділи до кінця? Ви тут зі мною, з нами чи ні? Пам'ятаєте, від цього залежить, чи буде у вас енка, чи ні. Так, Данило є. Артем, прокидайся, ти тут, ні? Підійми руку, що-небудь, скажи в мікрофон, смайлик відправ, що-небудь, камеру увімкни. Так, нема Артема, буде Енка, значить. Все, дякую всім за увагу. О, Артем з'явився. Вийшов, да? Ну, значить, був. Дякую всім за увагу. До побачення. Гарного дня.
До побачення.
До побачення. Ні.
До побачення.
До